Дуже багато українок, на жаль, тому що для нас це дійсно, на жаль, залишаються досі за кордоном. Вони виїхали на початку повномасштабного вторгнення або ж під час вже розпалу війни, рятуючи свої сім'ї, своїх дітей, досі залишаються там. Ми тримаємо з ними зв'язок, ми готові почути їхню історію, вони готові цією історією поділитися разом з вами, розповісти, як їм там вдалося адаптуватися, як сильно вони чекають на повернення додому. Знову ж таки, дебютна рубрика, яка має назву «Чекаємо вдома». Сьогодні Галина Гран, яка працює у Німеччині водійкою автобуса, поділиться з вами своєю ексклюзивною історією.
Це Haltestelle, зупинка українською, локум. Frau Busfahrerin. Так звучить німецькою водійка автобуса. Доброго дня. Мене звати Галина, я з України. Ми приїхали з сином сюди двадцять другого року, восьмого березня, на початку війни майже. П'ять днів ми з ним ночували у харківському метро. Після цього я зрозуміла, що це все надовго, і ми поїхали в Європу. Я не думала, не гадала, що ми будемо жити в Німеччині. Переткнувши кордон, ми були коли в Польщі. Там я знайшла сайт, познайомилася з однією сім'єю, яка нас а, пригласила до себе в гості, а, в них жити. Нам виділили кімнату в той час, нам дуже допомагали, дуже допомагали і волонтери, і ця сім'я, е, е, низький поклін їм, вони, як то кажуть, нас просто упакували. Я з сином до них приїхала з двома сумками. Через два місяці, як я приїхала в Німеччину, я в'їхала в квартиру, в мене все було. Все. Я так вдячна Німеччині, що я собі сказала: Галю, ти вивчиш мову. Я знаю, що всі, всі нелегко виїжджали. Ми теж дуже нелегко виїжджали з України. Було дуже страшно. Відразу, як ми приїхали, на другий день ми пішли в Ратхаус. Ну, це як сільрада. Нас зареєстрували, потім нам прийшов лист з Кодом, який дає змогу отримати банківську карту. Таким чином нас зареєстрували в джоб-центрі і на соціальну допомогу. Це все робила сім'я. Звісно, я зовсім не знала німецького, там eins, zwei, drei. Ерік відразу пішов в молодшу школу, і він став продовжувати вчитись. Не дивлячись на те, що він не знає німецької мови, але діти, вони якоюсь чуйкою відчувають і все розуміють. Йому не було складно в молодшій школі. Це територія навколо нашого будиночка. Зйомна квартира. Пейзажі тут, звісно, неймовірні з такою погодою. Наша штрассе, вулиця, на яку, на котрій ми живемо. Це моя машина, на котру я трошечки скопила за півроку, як приїхала в Німеччину, тому що в селі дуже важко без авто. Звісно, на велику ми теж їздимо по селу, але автобусні рейси дуже рідкі, вони дуже залучені під шкільні дні. Це звичайне німецьке село. Ось такі для хлопчиків та дівчат є футбольні поля. Просто в селі. Дуже ухожені, дуже класні. Будь ласка, грай. А це наш сільський супермаркет. Сьогодні субота вечір. Завтра всі магазини закриті. Було складно перестроїтись на такий образ життя, бо ти привик, що в Україні навіть вночі ти можеш купити все, що завгодно. У мирному житті я була оператором. Та в останні дні перед війною я також працювала нічною водійкою таксі. Мені це дуже до вподоби було. Я дуже люблю їздити. В мене був байк колись десять років я їздила по країні з байкерами, сама була байкершою. А узнала про те, що тут дуже потрібні водії автобусів, і це престижна професія, і це досить оплачувана професія. Як для початку, це взагалі дуже круто. Яка в мене мрія? Я сподіваюся, що нарешті буде мир, Україна наша розквітне. Я побачу свого любого, який наразі захищає Україну. Це дуже тяжко, коли він на нулі. Я тут собі місця не знаходжу. Дуже сумую, дуже хочу побачитись.